Розмова на рівних. Доброволець батальйону «Айдар» Петро Шкутяк зустрівся з представниками молодіжного сектору, а саме студентами Прикарпатського національного університету. В актовій залі, куди з цікавістю абсолютно добровільно прийшли майже півтисячі спудеїв, айдарівець розповів про свою історію молодіжних революцій, трьох майданів, через які довелося пройти Петру Шкутяку та поранення, якого зазнав під час проведення АТО. До добровольців студентів виникло чимало запитань.
Молодь повинна вирішувати, і молодь повинна брати активну участь в громадській діяльності і громадському житті країни загалом. Чим подобаються такі зустрічі? Тим, що ми бачимо представників в депутати, і ми бачимо те, як вони мислять, і те, які думки і позиції вони відстоюють.
Такі зустрічі допоможуть оприділитися дійсно студентам з тими кандидатами і з тими людьми, які мали би пройти до парламенту і мали би лобіювати наші інтереси і змінити в Україні щось все-таки на краще. Тому що не дарма е, пройшов Євромайдан, так і не дарма люди зараз гинуть на Сході.
Про підвищення бойової здатності української армії, євроінтеграцію, люстрацію та навіть НАТО. Питання від студентів були найрізноманітнішими. Щоб отримати відповідь, вишукувалися у довгі черги. Замість сорока запланованих хвилин справді цікавий діалог між айдарівцем та молоддю тривав понад півтори години.
Найважливіше сьогодні, що студенти не байдужі. Вони цікавляться і вони задають надзвичайно такі важливі і питання. Видно, що вони орієнтуються і в процесах, які відбуваються в державі, і в загальному світі. Студентство завжди важливий рушій в суспільстві. Мені ці наші студенти дуже сподобалися своєю активністю і тими запитаннями, які, які вони задавали. Їх ніхто не примушував задавати питання, ніхто їм не казав, які питання, а їх цікавило, власне, це.
Ця зустріч зі студентством, обіцяє Петро Шкутяк, не остання. Упродовж наступних кількох тижнів завітає до всіх великих вишів Прикарпаття.
Багатосторонньому.